Країна відповідальних.
Вітаю вас, наші улюблені слухачі та слухачки подкасту «Країна відповідальних». Ми продовжуємо запис подкасту на форумі «Країна відповідальних», який реалізовує українська освітня платформа разом з Данською церковною радою Dans Church Aid. І у мене є дві прекрасні гості, які зараз себе представлять.
Я представляю орган місцевого самоврядування, Знам'янська міська територіальна громада, я секретар міської ради Зеленська Вікторія.
Тетяна Котенко, очільниця громадської організації «Стратегія майбутнього» і партнерка Знам'янської міської ради.
Приємно бачити на подкасті двох гостей, де хтось є представником місцевої влади, а друга гостя – це є учасницею громадської організації. І, власне, тоді перше питання: а де ви зустрілись і як вам вдалося збудувати синергію, цю вашу співпрацю?
Ми зустрілись, і наша співпраця почалася ще до війни. Ми впроваджували спільні проекти, які стосувалися навчання молоді. Це були проекти як відкрити власну справу, як започаткувати свій бізнес. Це були також проекти з протидії насильству, заходи спільні. І коли почалася війна, то громадська організація ще більше активізувалася в допомозі міській раді, і почалася співпраця з допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Я хочу продовжити думку пані Вікторії і наголосити на тому, що проєктна діяльність, вона в першу чергу спрямовується на запит інтересів. І, власне, перш ніж впроваджувати якісь ініціативи, громадські ініціативи, і налагодити подальшу співпрацю з ОМС, ми мали дослідити потребу. А що, власне, потрібно громаді, внутрішньо переміщеним особам, діткам, особам з інвалідністю, будь-якій соціально вразливій категорії населення. І з приводу цього ми звернулися до Знам'янської міської ради, до пані Вікторії, зокрема, яка нещодавно стала членкинею нашої громадської організації. І це якраз також результат співпраці. Так от, ми вивчали попит. Матеріали певні були в органах місцевого самоврядування, що спростило написання нашої спільної заявки. Ми подали і завдяки підтримці Української освітньої платформи реалізували два проєкти.
Власне, хотів би попросити вас, щоб ви поділилися оцею досвідом співпраці, тому що дуже часто громадські організації вирішують, що краще зробити самому, ніж йти до органів місцевого самоврядування, краще десь знайти якогось міжнародного донора з-за океанів, щоб він допоміг, замість того, щоб прийти до себе в міську чи селищну раду і домовитись про співпрацю.
Ось, і як би ви відповіли на це таким людям, які шукають допомогу десь далеко, замість того, щоб шукати допомогу тут, поблизу один в одного?
Ну, наша команда взагалі, коли прийшла до влади, і ми бачили, що без громадських організацій ми не закриємо ті проекти, які ми можемо зробити спільно. Багато міжнародних донорів навпаки просять листи підтримки, що міська рада підтримує громадську організацію і що ми спільно якісь проекти впроваджуємо. Тому спільно, наприклад, з стратегією майбутнього у нас такі проекти, як психологічна допомога особам, які постраждали від війни. Це також проект, який масштабний і який іде в співпраці з комунальним підприємством, з міською радою, з громадською організацією. Це проект реабілітації. В цьому проєкті задіяні і внутрішньо переміщені особи, і військові, і ті особи, які постраждали від війни, тому що багато людей після інсультів, після інфарктів проходять реабілітацію в цьому приміщенні. Ми надихаємося допомогою громадських організацій і написали відповідні програми, провели конкурси на фінансування громадських організацій з місцевого бюджету. І вже 2 роки поспіль у нас 4-5 громадських організацій, які зареєстровані в нашій громаді, фінансуються і проводять свої заходи за рахунок коштів місцевого бюджету.
Наша діяльність громадської організації спочатку була побудована на співпраці з органами місцевого самоврядування, органами влади і бізнесом. Також серед членків нашої організації є журналістки, які дозволяють популяризувати ось таку спільну діяльність не лише на теренах однієї громади. Власне, це і стало таким, знаєте, родзинкою нашої діяльності, що ми будуємо мережування по громадам Кіровоградської області. На сьогоднішній день, мабуть, уже 3 проєкти спільних, да, з Знам'янською міською радою. І зараз ми ще розглядаємо можливість подати інші, тому що виклики воєнного часу, повоєнного часу будуть набагато, сильніші, ніж є зараз можливості в місцевому бюджеті. І дійсно, завдяки ось такій синергії ми можемо більш відчути відкритість з боку комунальних організацій, да, з боку інших громадських організацій регіону. І, до речі, бізнес соціально відповідальний, він також долучається, підтримує наші ініціативи.
Ми відкрили в нашій громаді бізнес-хаб, де Тетяна проводить періодично такі навчання з нашим бізнесом, з внутрішньо переміщеними особами, з молоддю.
Тому у нас проект сталий і він працює вже 2 роки поспіль, як мінімум.
У нас самий крутий проєкт з вами був, пригадайте, міжобласний, міжсекторальний, так?
Да, це «Таланти без меж», це підтримка талановитої молоді, і ми проводили конкурси по 5 напрямкам.
Дітей.
Це і пісня, і
Малюнок був, вірші,
малюнок, і поетичний твір, і витвори руками.
мистецтво.
І проводили такі гарні екскурсії.
Ми об'єднали дві області – Кіровоградщину і Черкащину.
У вас одразу було таке мислення, що потрібно співпрацювати з органом місцевого самоврядування? Чи був десь ось цей переломний етап, коли ви зрозуміли, що а давайте спробуємо?
Гарне запитання. Справа в тому, що громадська діяльність реалізується, здійснюється, стратегується не для членів організації лише, а для суспільства. Ось якраз оця відповідальність спільна і дасть кращий результат. Більше охопиш територію, більша чисельність буде залучена. А, власне ж, це не просто провести подію заради події, так? Тобто, чим більше людей свідомо буде залучена і буде популяризувати кращу практику далі в своїх організаціях громадських, да, на території нашої громади, можливо, ті ж самі ВПО, які сьогодні живуть в Знам'янській міській громаді, перейдуть в іншу територію, але свідомістю відповідальної особи, українця, українки, ось це також було для нас цікавим. На рахунок вашого запитання скажу, правильно підмічено, це не було з першого дня, що ми вже готові або ми справимося без ОМС. Це був результат тих наших кроків, маленьких кроків, як Екзюпері робив, да? На рахунок того, в нас не вийшло, і ми прийшли з часом до думки, що ми маємо налагодити співпрацю. Власне, підписан меморандум з Знам'янською міською громадою. І це результат діяльності. І тоді, коли ми бачили, як це працює в інших громадах, от те, що сьогодні діляться на цьому форумі своїми кейсами, це також надихало нас, що ми маємо подивитись на співпрацю під іншим кутом.
Коли ініціатива впроваджується владою і громадською організацією, це підвищує довіру до влади від наших мешканців, тому що вони бачать, що вони теж дотичні. І ми спільно з Тетяною теж проводимо такі навчання, як використовувати інструменти локальної демократії нашими громадянами, тому що громадянська свідомість, ну, на жаль, на низькому рівні. У нас багато таких крутих інструментів. Це і громадська ініціатива, наприклад, але громадяни дуже рідко нею користуються. Тому ми виходимо на такі навчання.
І підсумовуючи для наших слухачів і слухачок цей перший блок, То, якщо я правильно розумію, там декілька таких ключових уроків, які варто для себе зрозуміти, тим, хто хоче починати співпрацю з або з громадськими організаціями, або місцевим самоврядуванням, це перше, бачити приклад інших громад, міст, селищ, а друге, це маленькі кроки Екзюпері, та не боятися пробувати з маленьких проєктів, тому що, починаючи щось маленького, можна дорости до великого бізнес-хабу. Ось, і третє – це мережування.
Так.
Це те, що кажете, ви з Знам'янки, з відносно невеликої громади доросли до того, що ви зараз об'єднуєте дві області і можете активно співпрацювати і поширити свою діяльність.
Саме так, сила громадського сектору, вона зараз, такий, знаєте, як сніжний ком в суспільстві набуває більшого значення, більшого впливу. Думка громадськості через різні інструменти має дуже великий вплив на органи місцевого самоврядування і на органи державної влади.
Ну і на розвиток демократії взагалі.
Так.
Добре, дякую. І я хотів би, щоб ми рухалися до нашого наступного блоку, де ми говоримо про життєстійкість. І, власне, тут більше вже хотілося з вами поговорити не як з представницями громадської організації, з представницею органів місцевого самоврядування, а з простими людьми, які задіяні, тому що можу лише догадуватися, що вам приходиться спілкуватися з багатьма людьми, реалізовувати, звітувати, писати багато проєктів, багато заявок. Ось, і де ви берете сили?
Гарне запитання. Сили після сну більше, але інколи і сну не буває, тому що це наша не основна діяльність. Тобто у нас є робоче місце у пані Вікторії, у мене. Я науковиця, викладачка, підприємниця. У мене було вільних 5 хвилин, і я вирішила зайнятися громадською діяльністю. Це, звісно, гумор.
Так, але вдалий тайм-менеджмент.
Так, саме так. До речі, членкині і члени наших організацій, зокрема, «Стратегія майбутнього», завжди дивуються. Тетяна, Вікторія, коли у вас є час на то, у вас основна робота, у вас родина, у вас там іще то-то, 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 і ви ще це. Власне, коли ти отримаєш через, знаєте, такі випробовування, через вдачі, через успіхи і досягаєш результат, це надихає робити ще більше. Тим паче, що є простір для таких ініціатив, є підтримка з боку наших членів, членкинь організації.
Ну, я доєднуюсь, да, до кожного слова і хочу додати, що зміна діяльності – це і є відпочинок, а дійсно, коли бачиш, що твої проекти реалізовані, а особливо, коли їх ще підтримує молодь, то це дійсно і надихає, і дає якоїсь такої наснаги на наступні кроки. А де ми можемо перезавантажитись, це ті самі ретрити і за допомогою Української освітньої платформи, і ми стали партнерами ще інших організацій, де проводимо також такі заходи.
Добре, і наступне наше вже запитання стосуватиметься потреб. Які потреби найбільше ви бачите у ваших регіонах, які може реалізувати разом і органи місцевого самоврядування, і громадські організації?
Ну, потреби ми взагалі вивчаємо, проводячи громадські обговорення. Ці обговорення можуть бути і як у вигляді світового кафе, де саме мешканці прописують те, що їм наболіло. Це потреби і в комунальному господарстві, це потреби і стан доріг, це і наші покрівлі, і ліфти, і культура, бо ми розуміємо, що багато яких напрямків зараз, як говориться, не на часі, але люди проживають зараз своє життя, і ми розуміємо, що це дає їм змогу перезавантажитись і ще більше ресурсів направляти на допомогу армії. Тому ми фокусуємо і ми бачимо, що необхідно саме в цей проміжок часу, і звертаємося до громадських організацій. Якщо ми самі не спроможні закрити ці потреби, громадські організації за допомогою грантових проєктів нам допомагають.
Я б хотіла додати, що взагалі це не лише про Знам'янську міську громаду мова йде, а взагалі про співпрацю громадськості з органами місцевого самоврядування і органами державної влади. Це те, щоб ці дві інституції не розмежовували громадський сектор на свої і не свої. Навіть якщо це щось, думка не співпадає, то можна вирішити ті питання, які суспільство несе через громадськість, хоче донести. При тому, що це громадськість не є з претензіями, вони готові долучитися активними діями. І то набагато простіше, тому що бюджети місцевих громад, давайте казати за так, направлені на подолання викликів війни, на соціально вразливі верстви населення. Не всі ж проекти в більшості на 100% потребують лише фінансування. А що таке людський ресурс?
І ми підходимо до закінчення нашого подкасту, тому що, я нагадую, ми його записуємо на форумі «Країна відповідальних», який реалізовує Українська освітня платформа з Данською церковною радою. І я не хочу лишити наших учасниць кави і смаколиків, тому відпускаю їх. А ви, наші слухачі, підписуйтесь на наш подкаст.
Країна відповідальних.
З нами зараз є дві прекрасні гості, які себе зараз представлять.
Добрий день, я Сафонова Валентина, начальник відділу освіти і науки Нікопольської міської ради.
Доброго дня. Я керівник дошкільного закладу Нікопольської міської ради.
Дякую за те, що погодилися прийти на наш подкаст. І ми би хотіли з вами сьогодні поговорити про вашу діяльність і як ваша діяльність ваших організацій, інституцій, де ви працюєте, допомагає будувати країну відповідальних.
Я працюю начальником відділу освіти і забезпечую управлінський процес саме діяльності наших закладів дошкільної, шкільної, позашкільної освіти. Місто Нікополь 2 роки перебуває в зоні активних бойових дій. Багато людей виїхало, але десь 50% мешканців нашого міста залишилось жити в нашому місті. Серед них є і діти. 2 роки навчання в онлайні дійсно показали те, що багато дітей позбавлені процесу соціалізації, спілкування один з одним. І тому ми об'єднались заради того, щоб наші діти отримували якісні освітні послуги саме в режимі офлайн. Кошти місцевої ради, кошти місцевого бюджету були спрямовані на те, щоб виконати ремонти в цих найпростіших укриттях. А вже завдяки співпраці з благодійними організаціями, фондами, до речі, ми працюємо із Всеукраїнською освітньою платформою «Глоба-22», ми створили саме в цих укриттях більш комфортні умови для перебування наших дітей і для того, щоб вони там отримували не лише освітні послуги, а й психологічне розвантаження, спілкувались один з одним. І все це було для них і для їх батьків в безпечному середовищі.
Дякую. І, власне, питання про виклики. Чи могли би трошки розказати більше, як ви працюєте в тих умовах, в яких ви є, для того, щоб діти могли дійсно отримати цю якісну офлайн освіту?
Так, я поділюсь досвідом. У нас ми почали працювати з травня місяця. Перед цим у нас були відкриті декілька таких середовищ в місті. Ми ділилися досвідом один з мережування. У нас було, обмінювалися досвідом один з одним, спілкувалися, як це все проходить. Ну, в нашому закладі це проходить в два етапи. У нас гнучкий режим перебування дітей. Ми Тобто молодший вік, більш менший дошкільний, і старший. Старший – це підготовка до школи, бо діти старшого віку, вони повинні отримати базові знання, ті, що ми повинні їм дати, і йти до школи більш підготовленим. Це і психологічне розвантаження. Батьки залюбки приводять своїх діточок. Коли тільки почали працювати, навіть не хотіли <laughs> уходити. І наша малеча просто щаслива разом з батьками.
І те, що ви почали говорити про те, що ви співпрацюєте та із органами місцевого самоврядування, і з різними громадськими організаціями, власне, чи можете ви поділитися та вашою стратегією, як ви розвиваєте ці партнерські стосунки, як вам вдається налагоджувати працю з іншими партнерами?
Ви знаєте, завжди ми відкриті до співпраці з різними благодійними організаціями, міжнародними фондами, звертаємось, звичайно, за потребами, озвучуємо свою біль, озвучуємо свої потреби. Це не лише тільки облаштування безпечних освітніх осередків, це і будівельні матеріали нам надають для ліквідації пошкоджень в результаті обстрілів. Це і коли був підрив Каховської ГЕС, і Каховське водосховище зміліло і залишилось лише тільки русло річки Дніпро, то і це і вода, це і ємності для води. Ну, дуже багато різних речей, генератори, дуже багато різних потрібних речей ми отримаємо від наших благодійників. На жаль, хочу сказати, що не всі благодійні організації бажають працювати, знаючи, що це місто під постійними обстрілами. В минулому році ми отримали для онлайн-навчання від Української освітньої платформи 429 одиниць ноутбуків і саме допомогли нам, написали наші заклади проект, захистили його і отримали кошти, необхідні для облаштування найпростіших укриттів.
Які ще виклики ви бачите? Чи пробуєте ви якось потім комунікувати з цими донорами, пояснювати їм важливість, власне, співпраці у вашому регіоні? Як відбувається співпраця з такими донорами?
Ну, звичайно, я ж кажу, ми звертаємося до всіх. Більшість нас чують, і це дуже приємно.
Угу.
Так, у нас навіть ось нещодавно теж частний підприємець, вона під англійську мову
Викладає.
викладає, вибачте.
І вона запропонувала навіть: давайте, я ось чула про ваш освітній простір, я буду безкоштовна, я буду для діточок хоч раз на тиждень, раз-два, як в мене буде це виходить, з задоволенням буду до вас приходити. Ну, тобто люди, коли бачать, що це потрібно, вони чують, а ну, в нас, напевне, більше працює сарафанне радіо, тому що ми не можемо, ну, так точно показати, да, де це середовище в зв'язку з постійними обстрілами і все, і воно дійсно працює, один одному батьки передають це, і до нас йдуть і діти, і батьки, і разом з ними йдуть і ті люди, які хочуть ще щось принести своє корисне, щоб зробити ще щось більш, ну, для нашої малечі.
Задля безпеки, так.
Ну так, це дуже класно чути, що ну, місцева громада та місцеві жителі, вони готові включатися, допомагати і підсилювати.
Так, да.
Ось, і, власне, якраз тут питання, які нові напрямки ви плануєте розвивати в рамках вашої діяльності? Чи є якісь цілі, плани, амбіції, про які ви думаєте?
Ви знаєте, коли ми побачили, що дійсно існує попит мешканців територіальної громади саме в цих безпечних освітніх просторах, то в наших планах розширення їх мережі, доведення до того, щоб в кожному районі нашого міста був такий безпечний освітній простір, і щоб якмога більше дітей його відвідувало, і там вони отримували якісні знання, і просто відпочивали, і могли трошки, спілкуватися могли один з одним.
І просто чому я це піднімаю? Тому що ми вже неодноразово з нашими гостями подкасту говорили дуже часто про тезу про те, що попри те, що ми є зранені через війну, та, і якщо ми говоримо зараз про Нікополь, тим не менш, у нас є чим ділитися, та, тому що, мені здається, це дуже така успішна соціальна технологія, яка допомагає місцевим громадам, тому що, ну, щасливі діти, щасливі батьки, щаслива громада. Мені здається, це дуже проста формула. А й дуже приємно чути, що ви готові рухатись, розвивати і відкривати інші такі майданчики, площадки, укриття, де діти могли би навчатися. І, власне, хотів би, ми говорили про ваші виклики, та виклики ваших інституцій, де ви працюєте. Власне, щоб почути голос дітей, та, яких ви десь представляєте, які найбільші виклики і найбільші потреби дітей зараз ви бачите?
Виклики у дітей – це дійсно соціалізація. Адже 2 роки ковід, 2 роки війна, причому зона активних бойових, вони один з одним майже не спілкуються. Тому соціалізація – це перш за все. Це подолання страхів, адже перебування в зоні активних, знову ж таки, щоденні обстріли – це страхи дітей, це їх психологічний стан, це теж один з викликів.
Мені сподобалась фразу, моя колега сказала, що у дитинства немає війни, та, і ми, якби наше завдання забезпечувати це щасливе дитинство, яке би, в якому би контексті воно не було, чи в контексті війни, обстрілів чи чого, а це дуже важливе завдання. І інша, знову ж таки, цитата колеги Оксани Дащаківської, яка каже, що ми є дітоцентрична нація. І мені здається, що це якраз діти – це той важливий такий елемент нашого життя, коли ми готові об'єднатися заради того, щоб нашим дітям було безпечно, комфортно, і це таке хороша, приємна підстава, щоб об'єднувати бізнес, релігійні організації, громадянське суспільство, державні інституції, органи місцевого самоврядування. І підходячи вже до закінчення нашого подкасту, я хотів вас попросити спробувати вкластися в одне речення і дати відповідь на запитання «Країна відповідальних – це».
Це ініціативні, ціленаправлені, спрямовані люди.
Дякую.
Ну, це, мабуть, люди заряджені енергією, які знаходять понад усе всі ресурси для впровадження своїх ідей.
Дякую. Дякую нашим слухачам і слухачкам. І якщо ви в громадянському секторі і ще не співпрацюєте з органом місцевого самоврядування, надіюсь, подкаст допоможе вам зрозуміти, що варто ламати стереотипи. І навпаки, якщо ви з органів місцевого самоврядування, представники влади, не бійтеся співпрацювати з громадськими організаціями. І дякую, що були з нами на подкасті. До зустрічі!
Країна відповідальних.